Ольга у молодіжному навчальному центрі Святого Боско колись вже вчилася на швачку кравця, тепер опановує перукарське мистецтво.
Всі от манекени, все обладнання сучасне, відношення дуже хороше вчителів і викладачів. Ну і тому, що тут такий християнський напрямок.
Навчальним закладом опікується монаше салезіянське згромадження. Його заснував святий отець Боско, щоб піклуватись про молодь, виховувати її на християнських засадах. Зараз у центрі безкоштовно навчається майже 70 студентів.
Переважно студенти шиють під замовлення на певного клієнта, якщо вони його мають, ні, то вони шиють особисто на себе, на свою фігуру. В даному випадку в нас є корсет зі спідницею, модель, яку ми пошивали на виставку.
Після закінчення сподеї отримують диплом державного зразка секретаря, оператора комп'ютерного набору, кравця, столяра чи виробника художніх виробів з дерева. І більшість знаходить роботу, дехто ще під час навчання. Олександрові вчитися ще рік, а його вже чекають на підприємстві.
Я йду на фірму меблів, вже договорився, є місто Буськ, і там є хороша фірма меблів, вже записали мене туди, чекають мене.
Призначення отців салезіянів – робота з сиротами і малозабезпеченими дітьми. Половина студентів у навчальному центрі саме такі. До того ж не тільки з Львівщини, але й з інших регіонів, скажімо, Закарпаття чи то Донецька.
В нас діти вчаться, які не можуть дозволити собі вчитися в вищих навчальних закладах, тому що це є дуже дорого. Діти, які не мають змоги винайняти собі у Львові квартиру і навчатися. Дітям, які мають особливу потребу у житлі, ми їм допомагаємо. Для того ми користуємося послугами соціального готелю, який є на Городоцькій, і послугами сестер салезіянок.
Для зручності гуртожиток для студентів будують поруч з навчальним корпусом, але коли закінчать, ще не знають. До зими сподіваються завершити дах. Христина Стець, Кирило Хайлов. Головні новини Львова.